Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер! Замок лавового лицаря. Сюди ми ходимо фармити дуже класні артефакти. Основними це жорстокість, критшкода, оборона і імунітет.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance.
Насамперед нас цікавить 20 рівень.
Knows how to be a lady in public, but she can get crazy.
Як ми можемо побачити, до цього я фармив 3-5 хвилин, тут навіть 7 хвилин.
Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing.
На 20 поверх я склав ось таку команду.
Everything I thought I knew is redundant.
Через пророчицю, дві ХСки, Лідію і ренегатку. Зараз ми побачимо, як вона працює.
Every apology's a token gesture. I'm sorry, baby, I don't know no better. You get mad when I show no effort and turn the summer into a cold December. Cruise on the high road, dodging the potholes, tied up and I'm blindfolded. She got me going psycho. I walk on a tightrope. My feet get nice cold. My head spinning like a cyclone.
Зараз вони дійдуть до лавового рицаря. Після закінчення бою ми подивимось на параметри кожного героя, на пресети в команді. 22 секунди ми вже біля лави.
Hold up, baby, I got CBD. Now we should kick back, pop in a DVD. Yeah. Hold up, baby, we should keep the peace before one of us blows up like TNT. Let's go. I guess I'm crazy too. Not right in my mind, but I play it cool. A lot of emotions I convey are cruel, and my toxic traits are like deja vu. Ooh, that's the way I do. I'm a hot mess. Face the truth. I don't mean everything I say to you, but I know that I got you going crazy too. Damn. Cruise on the high road, dodging the potholes, tied up and I'm blindfolded.
Бачимо 54-55 секунд вони її закривають.
She got me going psycho.
Через пророчицю без алюри.
I walk on a tightrope. My feet get nice cold. My head spinning like a cyclone. She got me going psycho.
Отже, дивимось на пресети в команді. Пророчиця має наступні пресети. Можете собі поставити на паузу, якщо будете складати дану пачку. І подивитись, які пресети. На третьому раунді старт з першого скіла. Лідія. Ось такі пресети. Тут забороняємо третій скіл, тому що на лаві вона з нього стартує. Ренегатка використовується в сеті щита. Пресети наступні. Перше холодне серце. Холодне серце 50 рівня без талантів. Пресети ось такі і основне холодне серце.
Добре, йдемо до героїв, і зараз ми подивимось параметри Лідії ось такі. Головне, що потрібно, це лихе око. Талант. Щоб вона, коли походить, лава відкриється її щит, потрібно їй скоротити буде шкалу ходу. Пророчиця, таланти ось такі. Параметри наступні. Холодне серце. Швидкість 222. 184 точності. Бажано, щоб точність була 200. Ренегатка. Все ті щита. Головне швидкість. Решта параметрів не цікавить. 239. І холодне серце. Це те холодне серце, яке ходить зразу після відкриття лави. Тобто тут основне мінімум 175 швидкості, кріт шанс 70% і точність. Кріт шкоду можна тут не набирати, нам основне, щоб вона своєю третьою навичкою скоротила шкалу ходу боса. Далі підключається вся команда, і вони з легкістю фармлять за 55 секунд. Отже, можемо побачити, що через пророчку без алюри, без проблем можна фармити лаву досить швидко. Якщо сподобалось дане відео, став лайк, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.